Даруючи життя та тепло, сонце іноді приносить несподівані сюрпризи для нас, мешканців Землі, і не завжди приємні та позитивні. Початок травня поточного року виявився досить активним у житті світила. Це певним чином вплинуло і на життя людей, і навіть на роботу електронних пристроїв. До свого свята, Міжнародного дня сонця, небесне тіло приготувалося як слід. Мовою астрономів, зараз ми наближаємось до максимуму сонячного циклу, який має відбутися вже в цьому році. Про ці та інші події в інтерв'ю кореспондентам Граду розповів голова Одеського астрономічного товариства Михайло Рябов.
По Солнцу проходили и продолжают проходить сейчас две группы пятен, одна в северном полушарии, другая в южном. И вот та, что находится в северном полушарии, просто демонстрирует нам совершенно невероятные события. Перед этим там вот было в конце апреля мощная вспышка. Это привело к очень большой магнитной буре, которая пришла в ночь со 2 на 3 мая.
У зазначених ділянках сонця 5 травня відбулися відразу 50 спалахів, з них 4 дуже потужні, які й надалі впливатимуть на нашу Землю. Що ж з наукової точки зору означає спалах на сонці та як він на нас впливає? Далі пояснює науковець.
Когда мы говорим о вспышках, то это означает, что через 8 минут повышенное ультрафиолетовое рентгеновское излучение приходит к Земле, она приводит к ионизации атмосферы, там может повреждать спутники и влияет на состояние самочувствия людей. Вот это так называемая радиационная буря. И вот особенности вот этого цикла заключается как раз в том, что в это очень много радиационных бурь именно вследствие большого числа вспышек.
Михайло Рябов навів приклади пошкодження космічної техніки, адже відомі випадки, коли 40 супутників Ілона Маска просто злетіли і згоріли у земній атмосфері внаслідок таких небесних явищ. Це може також призвести до порушення роботи систем електропостачання. Ще одна історична подія, коли внаслідок магнітної бурі в Канаді у 1969 році сталися масові відключення енергосистеми майже у всій країні. Астрономи зазначають, Одещина знаходиться у зоні магнітної аномалії. Це дає можливість стати свідками дивовижних явищ, таких як метеорні потоки, що створюють зіркові дощі.
Сейчас, как говорится, начался сезон звездных дождей, и на небе достаточно немало падающих звезд вообще практически каждую ночь. Сейчас происходит поток, это аквариды. Его максимум был в ночь с 5 на 6 мая, но длиться он будет аж по 25 мая. И особенность его заключается в том, что он принадлежит, в общем-то, как мы говорим, комете Галлея.
Експерт також пояснив різницю між поняттями метеорит та болід. Другі – це крупні фрагменти, що виникають при попаданні в атмосферу. Вони відрізняються від метеоритів тим, що не завжди досягають поверхні Землі, а також можуть розсіятися по траєкторії руху або вилетіти у космос. А метеорит – це те, що вже впало на Землю. І ще у падаючих зірок є свої звуки. Їх записи можна почути у планетарії Одеської астрономічної обсерваторії.
Такі голоси падаючих зірок в кожному метеорному потоці свої. При вході в атмосферу Землі фрагменти починають плавитись, розпадатися, і у них виникають плазмені хвилі, які можна перевести у звук. Почути вухом їх неможливо, лише за допомогою відповідного обладнання. Але в момент падіння такої зірки можна загадати бажання, яке обов'язково здійсниться. Принаймні, є таке повір'я. Із найближчих цікавих подій в Одеській обсерваторії вже цієї суботи, 11 травня, відбудуться заходи до святкування 159-го дня народження університету імені Мечникова. На відвідувачів очікує захоплююча подорож до космічного світу, яку проведуть працівники Одеського астрономічного товариства.